Контррозвідка Служби безпеки та Національна поліція затримали поплічника Російської Федерації, який підпалював службові авто Сил оборони у Черкаській області. Під прицілом ворога були мікроавтобуси та бойові пікапи Зе Ес У та Держприкордонслужби.
За даними слідства, для вчинення підпалу окупанти дистанційно залучили мешканця Черкаської області, який шукав легкого заробітку в телеграм-каналах. За гроші агресора фігурант спочатку розвідував локації потенційних цілей, а потім намагався підпалити їх за допомогою легкозаймистих сумішей. Зловмисник обрав три об'єкти на території Уманського району, першим з яких став евакуаційний автомобіль прикордонників. Для звітності перед російським куратором він знімав підпал на камеру власного телефону.
Правоохоронці затримали поплічника ер еф по гарячих слідах.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим. один. Це перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань в особливий період. Зловмисник нині перебуває під вартою, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.